Росія спонсорує тероризм.
Вони б'ють найвразливіші верстви населення.
Віталій Кім прокоментував підривні дії російських спецслужб. Миколаївські парки прибирають вулиці міста.
По скверам, по паркам їздимо, підмітаємо.
Як у цьому комунальникам допомагає нова техніка. Тендітний березень.
Підняти настрій і дати якусь надію, трохи радості.
У міській бібліотеці триває виставковий проєкт «Пори року». Сьогодні четвер, тринадцяте березня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ і одразу про все в деталях. Уночі сили П П О знищили на Миколаївщині один шахед. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Крім того, вчора російські війська тричі атакували Куцурубську громаду F P V-дронами. Також Б П Л А вдарили по Очакову та акваторії громади. Постраждалих унаслідок цих атак немає. У Миколаєві затримали агентку Ф С Б, яка готувала подвійний теракт у житловому масиві. Як повідомили в Службі безпеки України, вона мала встановити саморобний вибуховий пристрій під капотом припаркованого у дворі авто, щоб потім його дистанційно підірвати. Після прибуття на місце події правоохоронців, швидкої і рятувальників, окупанти планували активувати другу вибухівку, замасковану поруч на дереві. С Б У спрацювала на випередження і запобігла теракту. Зловмисницю завчасно викрили і затримали на гарячому, коли вона намагалась встановити вибухівку під час комендантської години. Затриманою виявилася тридцятитрирічна мешканка Дніпропетровщини. Далі пряма мова.
Наразі слідчі С Б У повідомили затриманій про підозру за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною першою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це закінчений замах на вчинення терористичного акту. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Росія вкладає великі гроші в тероризм і б'є по найболючішому, по нашим дітям. Очільник Миколаївщини Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини» прокоментував сьогодні ситуацію з підривними діями російських спецслужб у регіоні. Також він розповів, як вплинула на область відмова американських партнерів від програм підтримки гуманітарних проєктів в Україні. Докладніше про це далі. Коментуючи ситуацію, пов'язану з підривними діями ворожих спецслужб на території Миколаївщини, Віталій Кім відзначив, що російські терористи діють максимально цинічно, користуються незрілістю молодих людей та обманом залучають їх до виконання терактів.
Це все великі гроші, які Росія вкладає в тероризм для того, щоб вербувати наших дітей. Вони б'ють найвразливіші верстви населення, це діти п'ятнадцять-дев'ятнадцять років. Починається все, як знаєте, з наркотиками. Все добре, весело, якісь ігри, завдання, гроші маленькі. Потім якісь невзначай завдання складніші. Тобто там з ними працюють ФСБшники, вони ж психологи, розуміють, що вони роблять.
Віталій Кім наголосив, що будь-які дії, направлені на скоєння терактів, не залишаться поза увагою правоохоронних органів. Він також звернув окрему увагу на те, що ворог, замітаючи сліди, безжально знищує виконавців, підриваючи їх разом з вибуховим пристроєм.
Вони не отримують гроші, тобто їм обіцяють там гроші дві тисячі, дві тисячі п'ятсот доларів за виконання такого роду завдання, але намагаються їх підірвати, щоб сліди скрити і щоб не платити. Бо <clears throat> ФСБшники собі залишать і скажуть, що заплатили. Єдиний спосіб, якщо ти вже втрапив в цю халепу, всім дітям, всім родичам, наступна модель – гроші взяти, сказати ес бе у, нічого не виконати. Гроші залишаться, дадуть медаль і нікого не вб'єш.
Окремо начальник обласної військової адміністрації прокоментував ситуацію з обстрілами мирних громад та критичної інфраструктури. Її він назвав стабільно поганою. Удари ворога не припиняються, але відзначив, що особливої активізації його дій не спостерігається.
Ми розуміємо, що е, у зв'язку з перемовинами, у зв'язку з тим, що є якісь там завдання, можуть змінюватися цілі чи активізуватися там кроти чи диверсійні групи. Ну, диверсійних груп немає, є завербовані лише нашими там росіянами, завербовані наші люди. Тому диверсії якісь ми там не очікуємо, але ми у підвищеній готовності, розуміючи геополітичну ситуацію зараз.
Не обійшов увагою начальник ОВА і наслідки відмови американських партнерів від підтримки гуманітарних проєктів в Україні. За його словами, на Миколаївщині ЮСЕЙД практично не працював, тому на регіон згортання його роботи особливо не вплинуло. Натомість Віталій Кім вважає, що спостерігається загальна втома міжнародних партнерів.
На загал зменшена допомога Україні, скажімо так, це не через там якісь дії, чи через втому людей, в тому числі у всьому світі, тому що ресурс є обмежений у всіх. Тому по критичній інфраструктурі нам повезло, тобто після обстрілів відновилися за добу. Зараз сезон опалювальний вже закінчується, а по електриці ми не дуже прям і боялися, тому що в нас і пасивний, активний захист є.
При цьому Віталій Кім послався на рішення вітчизняного уряду щодо продовження проєктів по захисту критичної інфраструктури. За його словами, зараз проробляються кроки зі збільшення енергонезалежності Миколаївської області, які мають запрацювати до наступного опалювального сезону. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Вночі дванадцятого березня російська армія скинула керовану авіабомбу на будівлю управління Служби безпеки України в Херсоні. Про це повідомляє видання «Мост». Відзначимо, що росіяни частково зруйнували будівлю ще на початку березня дві тисячі двадцять другого року під час окупації міста. Її обстріляли з бойової машини піхоти. Пізніше там сталася пожежа. А після звільнення Херсона будівлю не використовували за призначенням. Піротехніки продовжують роботу, щоб зробити деокуповані території Херсонщини безпечними для життя. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, наразі вже обстежено понад двадцять вісім з половиною тисяч гектарів площі, а також знешкоджено більше п'ятдесяти семи тисяч вибухонебезпечних предметів. Надзвичайники нагадують, якщо ви помітили підозрілий предмет, не наближайтеся і не чіпайте його. Необхідно відійти на безпечну відстань і повідомити про небезпечну знахідку за номером сто один або сто два.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт T R K MART T V. На вулиці Миколаєва вже вийшли сучасні підмітально-прибиральні машини, які комунальне підприємство «Миколаївські парки» отримали торік у грудні. Зараз вони працюють у тестовому режимі, а комунальники вчаться керувати таким специфічним обладнанням. Більше про його особливості, а також де працюватиме нова техніка, розкажемо за мить. Миколаїв оживає після зими. Комунальники вже приводять місто до ладу, аби воно зустріло теплу пору року в чистому та охайному вигляді. Не залишаються осторонь і фахівці комунального підприємства «Миколаївські парки».
Так як сезон у нас розпочався дуже сильно активно, вже потеплішало, і ми задействуємо всі ресурси, щоб наш, прибирати наше місто і робити його гарнішим.
У цьому фахівцям допомагає нова техніка, яку в грудні отримало підприємство. Це сталося завдяки співпраці Миколаєва з експортно-інвестиційним фондом Данії, який надав кошти для погашення сорока відсотків суми кредитної угоди. Тож тепер по місту працює сучасна підмітально-прибиральна техніка.
Це многофункціональна техніка, яка може адаптуватися під різні умови роботи чи надані задачі. Це, наприклад, якщо буде сніг, це прибирання, там є навісне обладнання, яке може розкидувати суміш. Також є навісне обладнання, це прибирання, як простий пилосос домашній битовий працює. Також є щітка для видалення бур'янів з плиточного покриття.
Це нова та специфічна техніка, до якої треба призвичаїтись. Саме тому працівники ка пе пройшли спеціальне навчання та зараз тестують її на вулицях міста.
У нас взагалі п'ять штук, чотири – це дизельні, вони більш, більше, і є одна маленька бензинова. Вона ще в нас буде застосовуватися як газонокосарка, там роторна косарка для мульчування бур'янів. Ми зараз стараємося вибрати оптимальні маршрути, щоб, щоб зробити логістику, тому що вони їм потрібно після наповнення бункеру, треба його десь висипати, це треба якось налаштувати, треба, щоб була постійна в них вода, для того, щоб зменшити кількість пилі, пилі, коли вона пилососе, пилосмокче. Зараз цю логістику ми проробляємо.
Ці підмітально-прибиральні машини мають значно полегшити роботу працівників миколаївських парків, адже раніше їм доводилось усю цю роботу виконувати вручну.
По скверам, по паркам їздимо, підмітаємо. Е, Є машина, яка об- обладнана керхером, вона може мити. Е, Ці машини обладнані е, пилісосом.
е, з тильної сторони машини, тобто можна під'їхати, смоктати кучу листви. В момент е, роботи, як е, листва заходить до бункеру, е, вона йде в мі- е, разом е, з водою, перерабатується. Тобто потім, після роботи, це все ліквідується.
Наразі ці машини працюють у центральному та заводському районах Миколаєва, але в майбутньому планується, що вони прибиратимуть усе місто. Разом із тим, аби зробити його ще більш красивим та чистим, підприємство шукає нових працівників.
Нам завжди потрібні люди. Ми маємо, як наше підприємство, можливо так сказати, молоде. Ми дуже сильно і швидко розвиваємося, нам потрібні люди активні. Наше підприємство надає бронь, гарну заробітну плату, гарні умови труда. Якщо людина раніше була якась інша професія, ніколи цим не працювали, не займалися, ми готові людину навчити, допомогти, розповісти, давати, набувати навички для різноманітної роботи.
Тож, якщо ви у пошуках нової роботи та бажаєте зробити рідне місто кращим, не зволікайте та долучайтеся до команди фахівців «Миколаївські парки». Зробити це можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, або ж безпосередньо завітати на підприємство за адресою вулиця Біла, два. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Дотрималися обмежень. Виконком Миколаївської міської ради відмовив шістьом підприємцям у дозволах на розміщення батутів, літніх майданчиків та мафів. Відповідне рішення ухвалили дванадцятого березня. Коментуючи необхідність відмови, заступник начальника управління земельних ресурсів Юрій Платонов пояснив, що суб'єкти господарювання подали заявки на тимчасові споруди, але в ході перевірки з'ясувалося, що місця можливого розташування не відповідають існуючим вимогам. Далі пряма мова.
До Миколаївської міської ради звернулись підприємці, це шість осіб, які е, хотіли встановити тимчасові пересувні е, споруди на території міста Миколаєва. Департамент архітектури їх перевірив. За висновком вони порушують ну, Д Б Н та всі ті споруди, які пропонуються до встановлення підприємцями, знаходяться в межах пішохідних тротуарних зон та зелених насаджень. Тому було підготовлено рішення, ну, для відмови цим підприємцям. Ну, у мене все, в принципі.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив у своїх соцмережах приємну новину для тих миколаївців, які користуються автобусами номер вісімдесят один. Відсьогодні ка пе «Миколаївпастранс» випускає на цей маршрут два додаткові автобуси. Нагадаємо, цей маршрут пов'язує мікрорайони Намив і Ракетне урочище. Відтепер буде збільшено кількість рейсів та, відповідно, зменшується інтервал руху в ранкові та вечірні робочі перевезення.
Бригадний генерал Олексій Шандар очолить оперативне командування «Північ». На цій посаді він змінить генерал-майора Дмитра Красильникова, який наразі перебуває в батальйоні резерву. Про це повідомляє Суспільне. Відзначимо, Олексій Михайлович Шандар у минулому був командиром Миколаївської сімдесят дев'ятої бригади Д Ш В, а також заступником командувача десантно-штурмових військ України. Врятуємо дитину разом. Трьохрічному миколаївцю Максиму Шульгіну, який страждає рідкісним смертельним захворюванням, збирають кошти на лікування. У нього виявлена м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковна генетична хвороба, що поступово забирає здатність руху і дихання. Шанс на порятунок дитини є. Це генна терапія завдяки препарату Елевідіс. Лікування коштує майже три мільйони доларів. Така сума непідйомна для родини хлопчика, тому батьки просять допомоги у всіх небайдужих. Підтримати збір на лікування дитини можна за реквізитами на екрані. Будь-яка сума наближає порятунок Максимчика Шульгіна. У Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького триває виставковий проєкт «Пори року». У рамках нього відкрилася нова експозиція «Тендітний березень». Шість мисткинь представили живописні картини та декоративні панно, що відображають красу весняного пробудження. Виставку бачила наша Олександра Долматович. Подробиці у сюжеті далі.
Березень – це час, коли природа пробуджується та надихає до творчості. Перші квіти пробиваються крізь землю, а художники, натхнені цією красою, переносять її на полотна. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького триває мистецький проєкт «Пори року». Місяць тому його відкрила виставка «Стриманий лютий», а тепер настав час експозиції «Тендітний березень». Вона стала частиною ювілейної кампанії до сто двадцятип'ятиріччя бібліотеки, розповідає керівниця культурно-мистецької асоціації «Арспокуса» Валентина Кривцова.
Сьогодні ми відкриваємо виставку, вона називається «Тендітний березень». Ця виставка – це друга подія проєкту «Пори року», яка проходить в рамках святкування ювілею сто двадцятип'ятиріччя Центральної бібліотеки.
Мисткиня Тетяна Вермієнко понад двадцять років створює унікальні художні роботи. Вона починала з вишивки, а згодом опанувала й техніку квілінгу. Для цієї виставки жінка підготувала чотири роботи, у яких прагнула передати відчуття весняного оновлення та радості.
Надихались весною, гарним настроєм, бажанням підняти дух тих людей, які будуть їх спостерігати, дивитись, підняти настрій і дати якусь надію, трохи радості.
В експозиції представлено шістнадцять живописних картин і декоративних панно шести мисткинь, які через свої роботи передали ніжність та пробудження березня. Серед експонатів розписні першоцвіти, живописні крокуси, а також витончені, вишиті та паперові нарциси.
Для експозиції свої роботи представили шість миколаївських майстринь. Це шістнадцять робіт із вишивки, із Вишивки стрічками, нитками, живопис, графіка. Усе розмаїття прихованої краси, тендітної краси березня відобразилося у творчості наших майстринь культурно-мистецької асоціації «Арт-Спокуса». На картинах переважно представлені перші квіти, які нас дивують, ну, ще досить доволі таки прохолодний період.
Атмосферу весняного натхнення доповнили музичні твори у виконанні директора дитячої музичної школи, гітариста та диригента Андрія Криворучка. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у п'ятницю чотирнадцятого березня. Хмарність протримається у Миколаєві увесь день, без опадів. Температура коливатиметься від восьми до двадцяти градусів. Вітер переважно південний, помірний. Середня вологість повітря становитиме сімдесят чотири відсотки. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться у коментарях своїми думками щодо рішення виконкому про відмову деяким підприємцям розміщувати літні майданчики та мафи. А головне, пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.